Всім привіт! 11 вересня. Одним днем знімаю майже десяток форм, так що майте на увазі. Приступив я до зйомки, бо вже треба їх, ну, поодрізати з прививок. Коротше, починаємо цикл стиглий виноград на прививках цього року, 24-го. Значить, показую вас, первим піде у мене прививка Джавеліна. І так, отак виглядає Джавелін. Прививка цього року. Прививалася ця прививка 19 травня. От, на сьогодні, на 11 вересня, зриваємо три ягоди. Зірвав. Ставимо камеру на штатив і робимо всі знайомі нам маніпуляції. Важимо ягоду. Значить, я показую. Віса в мене затарувалися. Ложу ягоду. Так. 4,7. Три ягоди. Дивіться, 13, майже 14, майже 14 грам. Заважую три ягоди. Це виходить три ягоди на 14 розділити. Ну, получається 4, воно бачите, 4,8, ну оце отак от там 4,7, 4,6. Оце отаке виглядає, ну, ягоди, да? Тепер, значить, розрізаємо ці ягоди. Повторююся, це прививка цього року. Може, хто там не в курсі. Розрізаю ягоди. Я розріжу, потім вам піднесу камеру і покажу. Значить, дивіться. Оце, що ви бачите, манюсіньке, чорнесеньке, це нитки, це не кісточка і не рудимент, це манюсінька ниточка. Кісток у ньому немає. Я вже ковирявся тут, пробував, немає, дивіться. Ось я витягнув. Дивіться, зараз я його ось витру. Ну, це, ну оцю нитка, гляньте. Дивіться. Не знаю, як камера показує. Коротше, нитка.
Так, зараз заміряємо цукор. Що воно показує тут? Беремо ось. Беру. Ой, сок аж з неї лється, дивіться. Аж тут капає воно вона. Та куди ж ти блін. Оце ж так. Оце ж так заміряєш, да? Як одною рукою все треба зробити. Усі маніпуляції. Повторюємо. Ще сюди наливаємо соку. Так. Воно аж з стекла бризкає. Так, а площадку открутить. Зараз откручуємо площадку. З цими маніпуляціями воно упала площадка моя. Ой, воно, бачите, площадка упала. Тепер ставимо камеру сюди. Побачили? Мені не дуже видно. 21, да? А ну, зараз так загляну. Да, 20, 21 брікс. Короче, 21 брікс. Це прививка цього року. Що можу сказати? На смак сортова гармонія. Муската немає. Але дуже, але дуже смакує. Дуже смакує, упевнений на 99,9%, що ця форма під назвою Джавелін займе одне з перших місць по кишмишах в нас в Україні. Шкірка в нього з'їдаємо. М'якоть, консистенція така мармеладно-соковита, дуже гармонійна на смак. Грони у нього, ну, цю я ще не бачите, не зрізав, тільки защіпано, ну так на вид грам до 450-500, навірно. Була тут ще одна, ще більша, я її був зрізав, коли воно, ну, бо це прививка. От. Вважаю, що це, напевно, даже можна сказати, надрання, не рання, а надрання форма чи сорт.
Джавелін — це умовна назва. От, ну, так як у нас вона зайшла Джавеліном, то так ми вже і, ну, чи придумали, то так вже вона Джавеліном у нас і буде. Цей, надрання на рівні з цимусом. Ягода даже є воно більша, ніж у цимуса. Бо я ж не самі більше вибирав, я ось вибрав, де зірвав. Ягода держиться добре, без всяких осипань. Дивіться, я ягодою можу, воно, дивіться, грону. Дивіться, підняв, бачите? В неї вже й гребеніжка, дивіться, ось коричнева, бачите, дивіться. Тобто красива зложена грона з маленькими такими двома крилами. Получається, ось крило, бачите, ось. І з цієї сторони. Така конічна грона, красиво зложена, виповнена, рихла, дихаюча. Болячок ніяких не бачу, ягода красива, лоза визрівша повністю. Даже на прививці з такою гроною. Дивіться, лоза визрівша повністю. І воно закручена і пішла. Тобто повністю визрівша лоза. Дуже гарна, достойна форма. Считаю, що на сьогодні це номер один. Незважаючи ні на століття, ні на ті всі, іменно для родзинок, для просто споживання, це дійсно от форма. І по сроках, головне сроки. Ультрарання. Ну, надрання, скажімо так, як правильно. Оце якось отак. Все, що я міг, я вам розказав, показав, порізав, зважив. Лози у мене немає. Тобто, ну як вам? Ну, по правді вона є, але вона не буде продаватися. Її не було ні в каталогі, ні по якій причині вона не буде продаватися. Я як буду розкривати інтригу за білий аватар в суботу, я розкажу і відповідь і на це питання. Бо мені задають питання дуже часто, одне з питань, а чого, ну є же 4 прививки, чого не продаєш? Ну от скажу, чого я не продаю і не буду продавати. Так що ви її не просіть, бо я продавати, різати отсюда нічого не буду. Розігрувати, да, буду. Ну це дві різні речі. Розігрувати і продавати. Так що я вам відповідю в суботу на це питання. Ось ще одна прививка, також Джавелін. Ось, дивіться, вона. Ось оця, бачите? Ось друга. Дивіться, як вона грає на сонці. Не горить, хоча сонце на неї світить. А тут ще більші ягоди, дивіться. Доволі вони, ну, більші, як на тій гроні.
То це отак. Ось що в мене, дивіться, прививка теж Джавелін. Ну, на ній нема грони, ось лоза визріває, немає на тій. Так що сьогодні це був екскурс по Джавеліну. Кому дуже потрібно, хто там, кому не втерпеш, ну дивіться у других виноградарів там. Ну, я знаю, ось, ну, кого я можу порекомендувати, ну, Максима Мойсенка я точно можу порекомендувати. У нього тим більше є саджанці і привиті, от, то, а так, не знаю, я більше. Я з ким працював, допустим, ну, неодноразово брав, якби і общаюся, ну, тобто, я не знаю, у кого там що, я не дуже дивлюся по каталогах, у кого там що є, в мене на це просто не вистачає часу. От. Я вам просто сказав, бо можете сказати, от розхвалив, бо треба лозу продати. Ну, розхвалив, ну лозу не продаю. Отак от. Хочете купити, то ну, чи у Максима, там, чи подивіться, може в Руслана Панченка, не знаю. Ще в кого, кому ви довіряєте, може там у Діми Ткаченка, чи у Сергія Миколайовича Гагіна, подивіться. От. Так що це так. Ну, привиті, наскільки я знаю, є тільки у цього, у Мойсенка. Мойсенко Максим. Там він прививає. Хто хоче, подивіться його каталог, чи позвоніть, чи обратіться до нього. От. Оце я дійсно можу порекомендувати. Оцих людей, яких я назвав. Все остальне я не знаю, я з ними не працював, так що рекомендувати я нікому нічого не буду. У самого лози, бачите, то есть, ну, є, ну її мало. Саженці, да, скажу ще поки не. Саженці я собі для себе любимого посадив на кобері, привив і привив на РР 3309. Вони ростуть і будуть додаватися і в такому, і в такому варіанті. Тобто це виноград, який буде в мене, напевно, ну, як мінімум 3 кущі. Буде на кобері, буде на РР 3309 і, скоріш за все, ще буде корневласний. Оце якось оце отак. Це, мабуть, один із перших виноградів, яких буде 3 кущі. Місто для нього є. Тут ось вже треба, бачите, ось від стовба до стовба тут можна два втикнути. Вже сміло в ряд. Ну, якось так. На цьому все.
Усім до побачення. Наступне відео буде вже за подяку полякам. І так ми будемо, я покажу вам усі новинки, які в мене на прививках, ну, урожай цього року, іменно новинок, яких немає ні в каталозі, ніде їх немає. Ну, я маю в виду, у мене немає, я їх не буду займатися продажею. Не черенками, не тим більше саджанцями. Саджанці в мене тільки для себе, а так. Якось так. На цьому все. До побачення.